Все почалося в 4 ранку. Ну, тобто ми 1 червня дуже так інтенсивно готувалися, нас піднімали раз за разом по тривозі. А вже останній раз, коли нас підняли по тривозі, я думав, ну, знову якась навчальна тривога. Але після того, як вже побачив червону ракету, тобто вже почалося і одразу моментально почався обстріл прикордонного загону. Тобі ж ми вже прийняли бій. Ми контрактники, там 20-річні хлопці відстрілювали, ну, тобто всі в загоні, які були, військовослужбовці, там всі відстрілювалися від полковника до солдата. В основному це була стрілецька зброя, тобто автомати, кулемети, там РПК у них були, я знаю. Ну, судячи з відео, які самі сепари виставляли. СВД, СГД, ну, так, тобто стрілецька зброя, яку вони, скоріш за все, перевезли або з Росії, або була захоплена в СБУ. Стріляли вони хаотично в основному, тобто перші налякати нас хотіли більше. Вони думали, що це прокатить як з обласним воєнкоматом. Вони під'їхали, тоді постріляли по ним, на КПП лапки підняли і розбіглися всі. І срочники всіх розігнали по домам. Тобто вони думали, що з нами точно так же прокатить, але не так вийшло. Я наводив свого побратима з ГП-25, це підствольний гранатомет, на позиції їхні вони пряталися за парниками, там були місцеві, там влаштували такі клумби собі. Вони звідти стріляли з-під тенту. Я забрався на другому поверсі на будівлі КТП, з допомогою зеркала виглядав, де вони знаходяться, і наводив. Потім вони побачили, що я з зеркалом блищу, воно ж вікно все одно видно було, і почали насипати туди. Я звідти виповз, вони зрозуміли, що все одно щось не викурили ж мене звідти, і вирішили з РПГ шмальнути по будівлі. Ну, це чисто наугад вони стріляли. Тобто факт того, що ще й кумулятивним снарядом, який стріляється в танк, вони стріляли в людей. Сепар з позивним «Одеса» у нього був, він вистрілив і попав в стіну, а за стіною я був. Ну, тобто мене пробило і пробило далі там, ну, насквозь все. Я сміятися почав.
<laughs> Я засміявся, кажу, що це так бабахнуло, в очах все біле. Я розумію, що щось не так, бо в мене роздулись ноги. Я бачу, що в мене кишечник випав. Ну, тобто я розумів, що її спина дуже сильно боліла. Тобто адреналін зразу в голову вдарив, і я не відчув той болі сильної. Я не втрачав свідомість, але вже наприкінці, ну, думав, що вже все. Ну, я вже почав прощатися з усіма, але приїхала скора, там якби тимчасове перемир'я було, і нас поранених вивезли. На той час ми не розуміли особливо, що з такими пораненнями робити. Ну, тобто, ну, як, що саме з розірваним животом, тобто, коли кишечник випадає, його ж там не можна обратно запихувати. Його, ну, тобто, його накриваєш марлею і все. Ну, тобто, або чекаєш, або помре людина, або не помре. Ну, тут ти нічого не зробиш. Були поряд побратими, які там віддали свої бинти мені, ці, ну, старі, цей ІПП, якийсь обезбол кололи мені, і, тобто, який не допомагав, ну, от слова зовсім. Мене забрали в обласну лікарню, робили всі можливі, які там в них були по силу їм операції мені. Коли мене забирали, на гелікоптері з Києва прилетів вертольот, десь сів в полі, і мене в полі вивезли, щоб забрати. Лікар, який реаніматолог забирав мене, Худяков, він казав, що 1%. Ну, то, що він довезе мене, це він сказав, що навряд чи довезуть. І в Ізраїлі теж саме казали, що дуже складне поранення, враховуючи те, що країна в них вже постійно в такому стані війни. І він, лікар, який мене оперував, він каже, я бачив різні поранення, але такого я не бачив ще. Мене ввели в стан іскусственної коми в Луганську. І до Києва вже мене підтримували цей стан. Тобто мені казали, що я свідомий був, але я не пам'ятаю цього. Вони направили мене до держави Ізраїль на лікування. І там, ну, я вже в свідомості був, туди прилетів, але в мене так був кольор шкіри, як світлофор мінявся. То зелений, то червоний, то жовтий. Ну, тобто реабілітація дуже класно проходила в плані того, що в мене був реабілітолог, жіночка така, ростом 1,60 м десь, їздила на байку.
<laughs> Да. І вона, ну, ні українську, ні російську не знала, вона на івріті зі мною спілкувалася або через перекладача, або через телефон перекладач був. Ну, тобто ми вже в кінці, я вже з нею розумівся, що до чого, що ми, в принципі, розуміли одне одного. І був випадок, що вона вчила мене по сходах підніматися, я піднімаюся по сходах, потім вона каже: "Спускайся". Я починаю спускатися, і тобто спускатися це важче виявилося. Ну, я спотикаюся, вона мене на плече поклала і знесла вниз. Це, по суті, другий день народження мій. Ну, тобто, з такого поранення мало хто викарабкується, бо я читав колись, що поранення в живіт — це мучительна смерть. Тобто вижити на полі бою після цього поранення, ну, відсоток тут нереальний. Ну, от 1% ви реальність, оказується. У мене була, не знаю, це галюцинація, а то, що я йду по залізній дорогі, вокруг туман, ну, везде, і надо мною мерцають проекції, як з проектора, типу, мого життя. А потім кажу: "Мені тут не подобається", і якийсь голос каже: "Ну, чого ти сюди прийшов, іди звідси".